Що обрати? Безкоштовний ChatGPT чи Plus? Ти користуєшся безкоштовним ChatGPT і думаєш, що отримуєш усе найкраще. Не поспішай з висновками. Є дві реальності штучного інтелекту. Одна знайома, але обмежена, інша потужна, відкрита лише для тих, хто готовий вийти за межі. Безкоштовна версія ChatGPT – це як віртуальний музей. Можна розглядати, але не взаємодіяти. А Plus мов гід у закриту лабораторію, який показує те, що недоступне більшості: нові моделі, живий інтернет, аналіз файлів, голос, зображення. У цьому огляді чесне порівняння, що вміє безкоштовна і чого не вистачає. І головне, чи потрібен тобі Plus, чи досить базового функціоналу. Яка модель працює в ChatGPT? У безкоштовній версії GPT-4.1 mini полегшена та обмежена. GPT-4o доступна лише на кілька хвилин і не завжди. У версії Plus стабільний доступ до GPT-4o, GPT-4, а також експериментальних моделей, таких як GPT-4.5 чи кастомні O-моделі, які з'являються раніше, ніж їх побачать інші. GPT-4o – це мультимодальна модель. Вона обробляє текст, зображення, голос і навіть відео. GPT-4 – класика потужного аналізу з великою контекстною пам'яттю. GPT-4.5 – експериментальна модель з глибшою логікою, а кастомні дозволяють налаштовувати стиль, поведінку і навіть знання асистента під конкретні задачі. Ці моделі краще розуміють контекст, працюють із мультимодальністю, аналізують складні дані, дають точніші відповіді і можуть адаптуватися до твого стилю. Також безкоштовна версія GPT-4o має обмежений веб-пошук, і то лише зрідка. А в Plus вбудований браузер без обмежень. Можна моніторити новини, шукати статті та перевіряти дані. При ускладнених завданнях це твоя перевага. Дедлайни, презентації, дослідження – все в режимі реального часу. В безкоштовній версії жодної підтримки файлів чи коду. Це текстовий режим і крапка. А в Plus можеш завантажити Excel, CSV, JSON, запускати розрахунки, будувати графіки, писати і тестувати код прямо в чаті. Plus перетворює чат у аналітичну платформу. Завантаження фото в безкоштовній версії неможливе. Натомість в платній версії GPT бачить, аналізує та створює зображення. Можна вивчати інфографіку, розпізнавати текст та генерувати нову графіку. Також в платній версії є можливість розмовляти голосом, змінювати голоси, демонструвати екран та вести дзвінки з GPT. Це не просто чат, це повноцінний помічник для навчання, консультацій чи мозкового штурму. У безкоштовному режимі жодних розширень. А в Plus створюй власних GPT-асистентів, підключай плагіни, інтегруй сторонні сервіси. Також в безкоштовній версії обмежена кількість запитів, повільні відповіді, обриви зв'язку. Натомість у Plus до 80 запитів за 3 години, швидкі відповіді, стабільна робота навіть у години пік. Ціна версії Plus $24 на місяць, розширена функціональність, нові можливості, кращий досвід. Якщо твої задачі – це більше, ніж чат на пробу, Plus точно окупається. Напиши в коментарях, якою версією користуєшся і чому. Зберігай, якщо було корисно, та підписуйся, якщо хочеш розуміти технології, а не просто читати новини.